Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітали нові друзі. Давайте з ними познайомимось. Це ведмедик Мишко, а це зайчик-вуханчик. Діти, а ведмедик який за розміром? Великий чи маленький? Правильно, великий. А зайчик який? Великий чи маленький? Правильно, зайчик маленький. А це, діти, будиночки, в яких живуть наші нові друзі. Давайте з вами подумаємо, хто в якому будиночку живе. Ведмедик, діти, живе в великому чи в маленькому будиночку? Правильно, в великому будиночку, тому що ведмедик, діти, великий. А зайчик? В якому будиночку живе зайчик? У великому чи в маленькому? Зайчик живе в маленькому будиночку, правильно. Діти, наші друзі пропонують вам пограти у гру, яка називається «Велике і маленьке». Пограємо? Ну, тоді починаємо. Діти, дерево яке? Велике чи маленьке? Правильно, велике. А кущик який? Великий чи маленький? Правильно, маленький. М'ячик який? Великий чи маленький? М'ячик великий. А кубик який? Правильно, кубик маленький. Відерце яке? Велике чи маленьке? Правильно, велике. А лопатка яка? Правильно, маленька. Машина яка? Велика чи маленька? Правильно, машина маленька. А будинок який? Великий чи маленький? Правильно, будинок великий. Чашка яка? Велика чи маленька?
Чашка маленька, а тарілка яка? Правильно, тарілка велика. Котик який, діти? Великий чи маленький? Правильно, великий. А мишка яка? Велика чи маленька? Мишка маленька. Пірамідка яка? Велика чи маленька? Маленька. Правильно. А лялька яка? Велика чи маленька? Лялька велика. Молодці, діти! Ви дуже гарно справилися із завданням. А зараз, діти, я пропоную нашим новим друзям подаруночки подарувати. Дивіться, в нас два подарунка. Великий і маленький. Маленький подарунок для кого, діти? Правильно, для зайчика-вуханчика, тому що зайчик маленький, а великий подарунок для ведмедика Мишка, тому що ведмедик великий. А зараз, діти, нам вже час прощатися. До побачення!